Розпаковка з Китаю. Це буде корисно для тих, у кого е, довгі виключення світла, блекаути. Тут фонарики, все, щоб було, е, можна було освітити своє приміщення. Це посилка з Temu. Це все вона коштує на тисячу гривень. Зараз я буду показувати і розказувати одразу по цінах. Зразу висиплю. Це, по-моєму, ліхтарик, це має бути ліхтарик, це має бути ліхтарик, це має бути ліхтарик, це має бути ліхтарик. Щось, звісно, вони його поміняли. Зараз я буду розпаковувати і показувати. Далі ще покажу тут. Ще є різне барахло. Ось такі гумові демпфери на замки. Зараз TikTok гуде ними. Зараз TikTok ними гуде. По двісті, по триста гривень толкають. двадцять п'ять гривень комплект на temu. Доволі м'які, універсальні. Далі це покажу пізніше, що там є. Показую по ліхтариках. Самий основний ліхтарик це ось цей має бути. Великий, потужний. Взяв його по акції, є ю ес бі-шка. Ось така велика панель. Взяв його чотириста гривень. вісім тисяч міліампер годин заявлено, що на самому потужному п'ять годин працює, а на самому слабшому вісім годин роботи. Ось так світить. Це потужне, це середнє, є ще стробоскоп. Є також на павербанк вихід. Тут у нас йде ручка, можна що так ставити його, що ось є гачок, можна підвішувати до стелі. Є е, магніти два і є на штатив різьба. Фонарик, ну, по вазі доволі такий нормальну вагу має. Е, думаю, що повинен працювати нормально. вісім тисяч міліампер батареї. В минулому році ось такий був, взяв теж по хорошій знижці за спину. Це більш такий будівельний, теж класно світить. Два положення є і стробоскоп. Цей за п'ятсот гривень був взяв. Що на три години на максимальному положенні хватає, на меншому на шість годин хватає. Теж класна тема, якщо хтось знайде собі, то можете брати. Так, далі ліхтарики. Що тут у нас йде?
Це має бути настільна лампа. Теж є ю ес бі-шка. Ось тако і тако. Бачите, сенсорне включення, три положення. Біле, жовте для читання і жовте з білим. Світить непогано, але щось по, по вазі. Ну, батарея, мені кажеться, тут трохи буде погана. Можна, треба буде міняти. Ну, подивимося. Ну, навіть сенс, сенсорне включення зробили китайці. Вартість сто шістдесят гривень. Далі, далі. Ага, це налобний фонарик. Є резинка, також є ю ес бі нещасне. Що тут у нас? Ага, ось таке кругле свічення і розсіяне. Ну, теж доволі непогано. Перше положення точкове, а друге розсіяне. сто десять гривень. Далі. Ось такий міні-ліхтарик. Теж є ю ес бі, інструкції. Ага. Теж таке непогане. Є два положення. Ну, це такий карманний ліхтарик. Є карабінчик, можна на пояс причепити. Є магніт, можна навіть ось так ставити. І навіть є різьба під штатив. Це вже китайці додумаються і до такого. Ну, такий непоганий, добротний маленький ліхтарик, карман, щоб ти висвічувати собі дорогу. Так, далі. Лампа включилась. Так, що це у нас тут ще? Ага, це у нас запальничка з ліхтариком. А за це я сказав ціну, цей теж, по-моєму, вісімдесят гривень. І ця теж запальничка, ліхтарик вісімдесят гривень. Ну, майже однакові. Тут одне положення. Ну, це все таке дорогу підсвітити. І тут ось така запальничка ще йде. Це все на ю ес бі зарядках. Це трішки, мені кажеться, лучше світить. Да. Ну, тут і видно, що більше є лінз. Ось такі це по вісімдесят гривень ці ліхтарики. Далі, що тут у нас по цьому всьому?
Ось це в кого є маленькі діти, які завжди відкривають шухляди, тумбочки і все остальне. Це ось такі фіксатори. Вони клеяться на двохсторонній скотч. І ось так відкриваються. Одна на одну сторону, друга на другу. І ось так фіксується, щоб діти не відкривали шухляди, шкафи і тому подібне. Раз, два, три, чотири, п'ять штук комплект. По-моєму, сто двадцять гривень. Так, далі. Такі ось демпфери. Це теж для дверей. Такі доволі м'ягенькі, силиконові, на двохсторонньому скотчі. Буду теж тестувати, провіряти. Взагалі копійки стоїть двадцять гривень. Насадка на кран, ось така гнучка. Теж по дешевці, по-моєму, тридцять чи сорок гривень коштує. Ну, вона така собі, не знаю, чи її надовго вистачить, але взяв попробувати. Ну, воно все таке, як з пластика зроблено. Є прокладки, є перехідник є ще. Взяв попробувати, недорого. Далі. Так, демпфер показав на замки. Ось така штучка. Хто вгадає, що це таке? десять гривень коштує. Хто вгадає, напишіть в коментарях. Ну, дуже корисно. Ось такий типу зенкер. Б'є непогано. Це для намічування отворів в металі. сто десять гривень. Далі це для суперпрофесійних майстрів. Це ось такий е, нарукавник з, з магнітами, щоб ставити саморізи, щоб зразу були під рукою. Ось так ставиться, типу. І сюди. Ось. Це тяжке, воно так. І то тримає нормально. Ось сюди накладаються саморізи, і щоб зразу раз взяв, взяв і теж, по-моєму, шістдесят гривень. Так, далі, що це у нас таке? А, ще одні демпфери, ті ж самі. двадцять чи двадцять п'ять гривень, я точно не пам'ятаю, на цих, цих пределах. Ну, вони доволі м'ягенькі.
Ну, ще копійки стоять. Буду теж ставити, провіряти. І ось це повинні бути маркери білі. Да, це білі маркери. Я вже їх не перший раз беру. Цей раз взяв багато. Дуже класні маркери. Мені подобається розмітка на металі, взагалі супер. Дуже класно розмічають метал. сто двадцять гривень, дванадцять штук, тобто один маркер десять гривень виходить, це все копійки. Так що, друзі, кому зацікавило дане відео, буду потім відзнімати, все тестувати, провіряти. Підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки.